У рамках акції «Здай кров, врятуй життя» тридцять житомирських патрульних поліцейських відгукнулися стати донорами крові, яка згодом піде постраждалим у Д Т П. Перш ніж здати кров, патрульні проходять огляд у терапевта та смакують солодким чаєм із печивом. Поліцейський Олексій ділиться, вже вдруге здає кров, тому завчасно готувався до процедури та дотримувався відповідної дієти.
Нельзя кушать жирного утром и накануне вечером. Соответственно, ну, в крови не должно быть алкоголя. Но поскольку у нас служба постоянная, у нас алкоголя в крови не присутствует вообще.
Операційна медсестра відділу заготівлі крові Любов розповідає, як у чоловіків, так і у жінок роблять стандартний забір крові близько півлітра. Каже, найбільше ціняться донори із рідкісними групами крові.
Доза вона є стандартною, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Звичайно, всі групи для нас важливі, таких нема, але саме більше третя, четверта група – це рідкі групи крові.
Третя позитивна група крові. Допомогти людям, може, комусь потрібна кров.
Нужно сдать кровь для детей, последняя особенная проблема с детьми. И если я могу как-то им помочь, тем пол-литра крови я помогу.
Головний лікар Житомирського обласного центру крові Анатолій Чугрієв тішиться. Минулоріч на дев'яносто дев'ять відсотків забезпечили лікарні кров'ю, відповідно до замовлень. Лікар зізнається, найбільше донорської крові потребують відділення інтенсивної терапії, а віднедавна і кардіохірургії. Позаяк під час планових операцій на одного хворого потрібно близько десяти донорів. Що ж до того, як часто донорської крові потребують потерпілі від Д Т П, то Анатолій Чугрієв одразу згадує статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я.
З усіх загиблих під час дорожньо-транспортних пригод п'ятдесят відсотків приходиться на пішоходів, велосипедистів і мотоциклістів. Щиро хочу подякувати поліцейським. Саме головне, вони допоможуть тому, хто не має можливості знайти донорів або здати для когось.
У патрульній поліції запевняють, своєю акцією хочуть не лише врятувати чиєсь життя, а й привернути увагу учасників дорожнього руху до наслідків від Д Т П.
Здавали сьогодні кров патрульні поліцейські четвертої роти. В них сьогодні вихідний, і вони в свій вихідний за власним бажанням всі зголосилися без виключення прийти і підтримати дану акцію, тому що це дуже-дуже важливо. Таким чином ми хочемо привернути увагу всіх учасників дорожнього руху, аби попередити дорожній травматизм, аби все ж таки водії і пішоходи були уважні на дорозі і, перш за все, дбали про своє власне життя.
Поліцейські запевняють, здавати кров будуть не лише у рамках акцій, а й незалежно від них упродовж дві тисячі сімнадцятого року.